Це провінція за, якщо по прямій лінії, за сто кілометрів від Києва, але електрику в нашому селі провели лише в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
Декани про кар'єру. З нами сьогодні декан філософського факультету, професор, доктор філософських наук Іван Васильович Карпенко. Я б хотіла почати з того, як це бути філософом і як це бути студентом філософського факультету. Розкажіть про те, як ви взагалі обрали цей кар'єрний шлях і з чого все, все почалося. Чи бачили ви себе в ролі декана?
<clears throat> Якщо коротенько, мій шлях до філософії був складним. Я вступив на філософський факультет університету імені Шевченка, Київського університету імені Тараса Шевченка. Тоді філософський факультет був єдиний в Україні. А в колишньому Радянському Союзі всього філософських факультетів було шість. І вступити на цей факультет було надзвичайно складно. Особливо, я потім розкажу.
А де вони були?
Це Москва, Пітер, Ростов, Прибалтика, Алма-Ата і Київ.
І Київ.
В Києві, в Україні лише один. І тому, звісно, вступити туди було надзвичайно важко, особливо мені, ну так би мовити, із сільської провінції, хоча в мене був гарний атестат.
А як ви з сільської провінції вирішили стати філософом?
А ви знаєте, у нас от раніше тоді ще, ви, мабуть, не пам'ятаєте, це провінція за, якщо по прямій лінії, за сто кілометрів від Києва, але електрику в нашому селі провели лише в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
Де ця провінція?
І перший клас в середній школі нашій сільській я закінчував іще при Каганці. От. І, але у нас був чудовий учитель в школі тоді. Цей предмет називався суспільствознавство, і складовою частиною цього предмета була філософія. Окрім політичної економії, наукового комунізму, була філософія. І він був наскільки чудовим викладачем, що він просто мене до такої, ну, так зацікавив до цього, що я потім тричі вступав на філософський факультет Київського університету і вступив на цей факультет лише з третьої спроби. Не через те, що я не дуже гарно здавав, складав іспити, я їх чудово складав. Перший раз я склав чотири іспити, три на п'ятірку, один на четвірку, і атестат у мене був п'ять балів. Я набрав двадцять чотири бали, але прохідний був двадцять чотири з половиною. І тому це все почалося. Але я радий, я радий, що в мене збереглося це бажання бути, стати філософом. Хоча, можливо, тоді я не дуже розумів, що це значить стати філософом.
А що ви думали?
Ну, мені просто подобалось, мені просто подобалось. Мені подобалося читати, подобалося читати. У мене мама працювала бібліотекарем в сільській школі. І я прочитав всю бібліотеку, яка була, яка була. І там, на жаль, не було багато книжок з філософії, але дещо, дещо траплялося.
Ваші студенти, ваші випускники, де вони себе знаходять?
От моя точка зору полягає в тому, що всі, хто зацікавлені в людях, молодих людях, у яких блискуча гуманітарна ерудиція, які мають можливість і навчилися на факультеті добре говорити, бо у нас викладаються курси риторичного мистецтва, які навчилися писати тексти, і ми навчаємо наших студентів писати тексти, починаючи з маленьких, там тези на які-небудь конференції, і закінчуючи великими текстами. Люди, молоді люди, в яких розвинуто критичне мислення, ці люди, їх повинні шукати. Їх пови... Не вони повинні шукати, де їм влаштуватись на роботу. Їх повинні шукати, бо будь-яка організація, будь-яка організація, вона має потребу в таких людях. Уже яку специфікацію можна набути на місці. Але оце те, що йдеться про надзвичайно широкий світоглядний широту оцю, то ми даємо на факультеті. Хоча, звісно, хоча, звісно, ну, переважна більшість наших випускників – це викладачі закладів вищої освіти. Звісно, багато наших випускників працюють в громадських організаціях, культурних установах. І у нас багато наших випускників працюють в школах, в елітних школах міста Харкова. От я знаю, що, я знаю, що ви мене хотіли запитати, ким пишається із випускників наш факультет. Так от, не дочекавшись вашого запитання, я хочу сказати, що в цьому, влітку цього року факультету, філософському факультету Каразінського університету виповнюється двадцять три роки влітку. двадцять три мінус п'ять – сімнадцять. Тобто сімнадцять років тому назад був наш перший випуск. За ці сімнадцять років у нас більше чотирьох десятків захищених кандидатських дисертацій нашими випускниками. Ну, досягнення це чи не досягнення? Для факультету, для цієї особистості досягнення, звісно, досягнення. І ми пишаємося цими нашими випускниками. Ми пишаємося Віталієм Савко, випускник спеціальності культурології, який закінчив наш факультет у дев'ятнадцятому році, який пішов воювати добровольцем і загинув під Покровськом.
Ми пишаємося Клименком, Герасименком Русланом, який, будучи, навчаючись на стаціонарі магістратурі, на наступний день після початку цього повномасштабної війни пішов воювати і вже більше двох років знаходиться в полоні. Ми пишаємося Антоном Ханахбєєвим, випускником спеціальності філософії, який із Донецької області родом і пішов захищати. Ми пишаємося Сашою Ровенським, який хотів піти воювати і ще не закінчивши магістратуру, нам вдалося його умовити, щоб він закінчив магістратуру. Це кращий випускник минулого року філософського факультету, відмінник, те, що називалося раніше червоний диплом. Він добровільно пішов воює. Випускник нашого факультету Саша Голубенко, Саша Олександр Васильович, кандидат наук, доцент, зараз воює в Краматорську. Оцими ми пишаємось. Ми пишаємось тим, що, ну, як мені видається, чи мені б дуже хотілося, що ми навчили їх на факультеті, в тому числі, що захищати наші цінності, хай це буде звучати високопарно, захищати наші цінності, світоглядні цінності можна і треба не лише в аудиторії, не лише на сторінках статей, а коли потрібно, то і на полі бою. Ми ними пишаємося.
Іван Васильович, скажіть, наприклад, якщо б е, мрія Платона, коли політики повинні бути філософами, здійснилася, як ви вважаєте, чи змінився би світ, якщо б е, в Верховну Раду або в велику політику поза межами України йшли саме люди з філософського світу? Як би, що, на що б це могло вплинути? Тобто, в чому специфіка саме філософського світогляду?
<clears throat> Ви знаєте, я, ну, серед наших випускників поки що немає президентів, немає міністрів, немає народних депутатів, немає народних депутатів, ну, поки що немає.
Але напрямок політології саме на філософському.
І я так думаю, що, ну, можливо, і слава Богу. І слава Богу, бо філософ, ну, ви ж пам'ят-, ви ж пам'ятаєте, чим, да, чим закінчила ситуація з Платоном?
Як філософ бачить?
Коли він поїхав свого часу для того, щоб той свою теорію ідеальної держави втілити в життя, то це ж у нього не вийшло, і місцевий тиран продав його в рабство. І якби його друзі не скинулись, так би мовити, і не викупили, то хто б ще знає, як би закінчилось. Філософ, філософ, я розумію, я пам'ятаю, я знаю, про що ви говорите, що філософи повинні правити світом. Мені здається, що ні. Не можуть, не повинні філософи правити світом. Ті, хто править світом, мені здається, повинні дослухатися до думки філософа. Повинні дослухатися до думки філософа.
А чому ні?
В чому, <laughs> в чому помилка?
Мені жалко філософів.
А, в цьому випадку. Ну, наприклад, на, на власному прикладі, мій молодший син зараз обирає собі е, професію, освіту.
В цьому році вступати буде на філософський.
Освіту в цьому році. І так, і ми вирішили, що ми оберемо так.
Що, серйозно?
Ну, це буде просто не, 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 не наш факультет, тому що він зараз не в Україні, на жаль. Але ми обрали саме філософський факультет. Безумовно, хотіла обрати соціологічний, тому що мама соціолог, але обрала філософський, і е, в мене це була моя ідея.
Ну, так.
Чому? Тому що я розумію, що будь-в якій європейській країні людина з філософською освітою має не просто чудову освіту і цікавий процес освіти, він буде мати професію. От скажіть, де вони працевлаштовуються? Я можу відповісти на це запитання. Тобто, чому філософія? Тому що е, хтось повинен будувати ідеальні моделі. Тому що з ідеальної моделі починається решта, да, починається якась реальність. Але цю ідеальну модель е, в різних об'єктивних ситуаціях хтось повинен спочатку збудувати. Да, і там ці моделі, вони так чи інакше будуються, розглядаються і потім ну, імплементуються, можливо, в реальність. Якщо казати не, не лише про університетське працевлаштування філософів у нас, де ви ще бачите сфери застосування філософської освіти?
Ну, от я говорив про, про те, от, розумієте, от,
Мені здається, що ай ті-сфера, вона взагалі має надзвичайний попит на філософів.
там дуже багато моїх випускників працює.
Тому що іде... Вот, от про це можете...
Дуже багато наших випускників працює. Вони, вони трішки набувають, ну, тих знань специфічних, яких вони, яких не дає наш факультет, власне. Але тоді у них оці всі якості і оці, ну, як воно зараз так по-модному називається, компетентності, да? Вони в них є і пов'язані з освітою, з можливістю комунікувати і таке інше, і критичне мислення. І, і вони там, вони там себе знаходять. Вони, да будь-де, навіть в туристичному бізнесі, навіть в туристичному бізнесі, в туристичних агенціях працюють, на біржах працюють наші випускники. Я вже не кажу про газети, радіо і телебачення, де працюють наші випускники. І, розумієте, я, <clears throat> можна я трішки покритикую ще одне поняття – стейкхолдер.
Угу. Да, безумовно.
Стейкхолдер. Якось, чесно кажучи, ну, не викликає воно у мене симпатії, це слово. Я розумію, воно, воно, воно у нас війшло, так би мовити, нормативні документи.
Чи стейк, чи...
Мені здається, що можна було б, аби постаратися знайти україномовний замовник.
Як? Назвіть.
От. У мене є варіанти, але хай це поговоримо із філологами, бо, власне, вони повинні цим, цим займатися. То мені дуже подобається висловлювання Гліба е, Гліба Гейла, якщо я не помиляюсь, він сказав так, от з приводу стейкхолдерів, правда, він їх називає все-таки не стейкхолдером, а ну, зацікавлені сторони. Ну так воно краще звучить. Власне, воно так, да, власне, воно так же є.
Це туди ж, до ринку праці.
Зацікавлені, заінтересовані сторони, які хочуть брати участь в чомусь, в тому числі підготовки спеціалістів. То він сказав так, я постараюсь дослівно відтворити, він говорить, що серед всіх зацікавлених сторін є хоча б одна, про яку ви не знаєте. А серед всіх зацікавлених сторін, яких ви знаєте, яких ви знаєте, у кожної з них є одна потреба, про яку вам нічого не відомо. Ну, ну погодьтесь, ну чудово, ну просто чудово. Тобто оці всі стейкхолдери, які зацікавлені, у них щось є таке, про що ми не знаємо, а воно їм дуже потрібне. Мені здається, ще раз на, ще раз на цьому настою. Це широка гуманітарна підготовка і мовна, до речі. У нас на факультеті непогано вивчається мова.
От чому у Мюнхені, у Мюнхені відкрився саме філософський факультет?
Ну, це не філософський факультет, це не Мюнхен, це не філософський, і це не філіал філософського факультету, не, філ, не філіал е, університету. Просто територія, вони навчаються в Харківському національному університеті на філософському факультеті, на спеціальності культурологія чи візуальне мистецтво, менеджер культурних проєктів. Просто їх дуже багато в Мюнхені, а там є культурна організація «Город» називається. Встановилися добрі стосунки у нашого університету із цією організацією культурною «Город». І ті наші студенти, які або ж в Мюнхені, або ж близько біля Мюнхена, ну вони там знаходять можливість, ну, навчатися, вони там бачать один одного.
А як ви бачите наших менеджерів арт, арт-об'єктів, арт-проєктів?
Так, ну, дивіться, знову ж таки, дивіться, я як народний депутат. От ви бачили, що чули, коли народного депутата що-небудь запитають, то він починає словом «ну дивіться». Не слухайте, а дивіться. Е, от щодо стейкхолдерів, так? От у нас є чудовий абсолютно центр, Єрмілов-центр, є чудовий керівник Єрмілов-центру пані Наталія Іванова. Так от пані Наталія Іванова працює викладачем на філософському факультеті. І студенти філософського факультету проходять практику в Єрмілов-центрі, а дехто із них і працює там. Організація виставок, кураторство. Тобто вони мають можливість от там здобувати оці компетентності. І це чудово, що в нашому університеті є такий, такий заклад. Так же, як і Генріха Семирадського, ну і, і Ландау-центр. Тобто це просто чудово. Це ці організації при університеті, які дають можливість нашим студентам попробувати себе іще десь. Мені здається, це чудово.
У мене таке, ну, можливо, складне запитання. Філософія майбутнього. Про що вона буде? І філософ майбутнього, де він? Де ви його бачите? Через двадцять років?
Ви знаєте, з цього приводу у мене є певний історичний оптимізм. Філософія існує вже більше, ніж дві з половиною тисячі років. І філософські школи закривали в Афінах, і книжки філософів спалювали.
Закривали. І не тільки в Афінах.
Але вона є. Отже, у цьому топосі, в цьому місці, в цій локації, яку займає філософія в культурі, це місце ніхто не може зайняти і ніщо не може зайняти. І як би хтось не намагався заперечити, заборонити, ну це треба мати якусь близькорукість, щоб не бачити пользи від філософії. Бо філософія, на мій погляд, так же, як і культурологія, і політологія, вони приречені на вічність. Бо поки живе людина, поки її буде турбувати питання, в чому сенс мого життя, як світ ставиться до мене, як я ставлюся до світу. І по... А філософія допомагає знайти відповідь. Поки існує культура, а з моєї точки зору, просте визначення культури, все, що не є натура, все є, все є культура. Поки існує культура, поки культура – це сфера прояву креативності людини, доки буде потрібний культуролог. Поки існує людина, а людина за визначенням є соціальна істота, то поки існує людина як соціальна істота, доки буде потрібна політологія. І, і розумієте, штучний інтелект, він не замінить, він ніколи не замінить справжню людину, справжню особистість з критичним мисленням, ну і з відповідальним ставленням і до себе, і до, до життя.
Тобто ви вважаєте, що чат GPT не зможе написати філософську роботу?
Ви знаєте,
Ваші студенти пишуть чатом?
пишуть.
Ви можете це зрозуміти? Поки що так.
Ну, по, ну, по-перше, по-перше, є програми, які, значить, те, що пише, те, що пише чат GPT, воно ж, так би мовити, не схвачується на плагіат.
Без програми.
Плагіат його не бачить. Але є програми, які дозволяють встановити, що цей текст написаний <laughs> за допомогою оцього чата GPT. І, і це всі знають, і студенти це знають.
Без програми ви можете це зрозуміти?
Без програми, мабуть, складно. Я, я пробував це зробити.
З одним нашим студентом, чудовий студент і толковий, розбирається в всіх цих речах. Я йому кажу: дивись, Павле, а ну задай завдання, ну хай відповість на просте питання таке, в чому сенс людського життя? Секундочку, він каже, через дві хвилинки на три сторіночки текст. Читає він мені цей текст. Чудовий текст. Плагіат, плагіат його не, антиплагіат його не ловить. Я кажу, добре, але в цьому тексті немає посилань на відомих філософів, які підтверджували своїми відомими фразами цей текст. Секундочку, відповідає Павло. І через три хвилини з посиланнями, правильними посиланнями і правильними ссылками.
Чи може чат замінити філософів?
Я думаю, ні. Я, дум... я, я сподіваюсь, я вірю в те, що ні. Бо, ну, чат G P T, ви знаєте, можливо, я трішки буду архаїчним, можливо, я буду виступати отсталим защитником.
Але філософи саме про це, вони же про це. Що буде, якщо?
Дивіться, дивіться, чат G P T, штучний інтелект, при всій моїй повазі до, при всій моїй повазі до, але він нічим не відрізняється від лопати, якою ми копаємо землю.
А що буде, якщо зможе?
Це інструмент. Це інструмент. І до нього треба ставитись як до інструменту. Не як до цілі, до якої треба прагнути, не як до ідеалу.
Головне, щоб він до нас ставився як не як до лопати.
Оце, оце є, оце є, оце є. Знаєте, римський імператор Катон, який кожний свій виступ закінчував словами «Карфаген має бути зруйнований». Так от я будь-який виступ перед абітурієнтом закінчую питанням. А чи філософія, як відомо в перекладі з давньогрецької, це ж любов до мудрості. Так? Ну, філія любов, Софія мудрість. Я кажу, а ви знаєте, чим відрізняється мудра людина від розумної людини? Ну, якось трішки не дуже. І тоді я з гордістю і самоповагою до себе і до них кажу, мудра людина ніколи не попадає в такі ситуації, із яких розумна блискуче виходить. Вступайте на філософський факультет, і ви трішки набудете мудрості. А розум то, звісно, звісно, розум буде.
Дякую вам дуже.
Дякую.
З нами був декан філософського факультету, пан Іван Карпенко.
Дякую.
Дякую.